Всім привіт! Не витримав і я. Перший лід два нуль. А точніше, перший лід у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні зранку, навіть до того, як їхати на риболовлю, перемотав жилку на вудочках. Всього дві вудочки оновив, тому що такий був сезон, я й не перемотував жилки, а це ж дивлюся. Прогноз погоди, лід буде мінімум три тижні, тому половимо. Намотав на одну вудочку нуль сімдесят четверту жилку, розривна шістсот дев'яносто грамів, на іншу вудочку нуль нуль дев'яносто сім, розривна дев'ятсот п'ятдесят грамів. Що це каже, не знаю. <laughs> Головне, що жилки свіжі, тоненькі. Ну, от я максимально користуюся жилками максимум там нуль нуль вісім, округлюючи. Тоншими ніколи, тому що це для мене дуже складно ловити. І то, і то живця половити, а не нормальну рибу. Ну, так як зараз не зрозуміло, що буде з кльовом, то буде мотиль, брав пінку, брав і без мотилки, брав балансири. Коротше, все брав, що можна, але чи буде риба, хто його знає. Ну, спробую піймати. Крига ж є? Є. Може, риба буде. Зараз нароблю луночок і пройдуся з мотилем. Ну от, візьму оцю вудку. Скільки я намотую на свої вудочки жилки? Це може бути тридцять метрів, може бути п'ятнадцять метрів, в залежності від того, яка товщина жилки і яка глибина там, де я ловлю. Чим товща жилка, тим вона менше запутується, і я знаю, що відриватимусь менше. А чим жилка тонша, тим от руки-крюки вони запутують, десь там вітер, десь там якась крижинка на, на, на льоду, і починається отаке. Тому понамотував по всі тридцять метрів, і хай буде. Може, навіть на наступний сезон вистачить. Точніше, аж в грудні буде. Так, багато розказую, роблю лунки і пробуємо ловити окуня.
Не подобається мені така риболовля, коли вода виступає з лунок, але що зробиш? Я навіть вон рюкзак на березі залишу, бо вода, кругом вода пре. Ну, воно морозчиком, тому на протязі дня підмерзне. Але якщо тут клювати не буде, я ж не буду на цих лунках сидіти весь день. Я ж буду шукати рибу. Ну, уже ж приїхав, то буду ловити. Може ж яка рибка клюне. Нічого не видумую, мотиль. На мотиля. Це вже, це вже не, не грудень, а в лютому. А що по жерлицях? Чи буде далі ловля на жерлиці? Напевно ж ні, бо я не встигаю. Якщо ви знаєте, що з п'ятнадцятого лютого вже заборона, нерестова заборона на ловлю щуки, тому жерлиць як таких не буде. А сьогодні дванадцяте. Що це було? А сьогодні дванадцяте лютого, у мене залишається, ну, днів три, але мене навіть немає і живця. То немає <laughs> з чим ставити жерлиць. Більше місяця не ловив на мормишку і зараз так якось незручно. Наче реально руки-крюки. О, на кивок намерз лід. Так, щось, щось підтри-, підтримувало. Чи це чіпляюся. Кивок обмерзає, що попало виходить. Весь в льоду. О, як, як незручно. Що попало. <laughs> Мерзне все, мороз десь мінус п'ять. Може більше.
І воно це все прилипає. Ух ти! Бачили? <laughs> Така розміром з п'ять копійок рибинка. Довго на лунках сидіти не виходить, тому що вода випирає і це мені не подобається. Піду на інші місця, тут не клює. Якісь були такі клювання. Напевно, мізинець клював, а не риба. Треба шукати, ходити. І от я з місця на місце переходжу по берегу, тому що лід небезпечний, краще йти по берегу, а не, не по кризі. Льодоступи знімаю, тому що по берегу їх можна просто розірвати об якийсь сучок. Все. Переходжу на наступне місце. Поставив вудочку на стоячу, хай стоїть, я тим часом вип'ю чаю, находився. Ну таке. Кілька місць спробував, взагалі лід три сантиметри. Ну ніяк не тримає, і я не хочу ризикувати. Оце знайшов товстіший лід. Ну може шість. Тут навіть не так і вода през лунки. Посиджу спочатку, хай стоїть вудка. Відпочину, потім можна пробігтися. Тут біля очерету постукати, може плітка яка буде. Ну ось так, такий він. Перший лід у двадцять п'ятому році. На стоячку не клює. Та хто там буде клювати на стоячку? Буду грати. На гру.
Опа, є клювання. Опа, дивіться. Рибка, окунець. А? Є. Віддай мотиля. А? З'їв мотиля. <laughs> Ну все, розловився. Хоч одного окуня та вже піймав. А чи буде ще, хто його знає, правда? Отож. Це ж вам не в листопаді чи в грудні ловити, це лютий місяць, хто його знає, як риба себе веде. Зазвичай в такий період лід сантиметрів тридцять-сорок. І риба дуже-дуже пасивна. Так, це не клювання було, але схоже таке, наче притримав. Ні, це жилка примерзає до льоду. Ха, один і все, бачите. Угу. Один з лунки. Так, я ще зробив один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце шоста лунка проходжу. Ніде нічого більше, ніяких контактів. Якось так. Сьогодні окунь хоче клювати. <laughs> Із семи лунок одне клювання. Так, змінив лунку. Ще одного піймав. От якщо є риба на лунці, то кілька проводок і вона, вона клює. Якщо ж її немає, <laughs> довго не сидиш. Ну, до десяти проводок і далі. Ну, це зробив новеньких свіженьких луночок. А ну, ще буде?
Що, знову буде один з лунки. Ах ти ж. Другого витягнув. Таки вмовив клюнути. Так, ну такий майже живець, але ще для живця завеликий. Завеликий для живця. Ну таке. Якийсь процес пішов. Нормально. Уже веселіше, чим просто ходити. Є клювання. Це <coughs> такий мотиль. Такий мотиль, що не можу одягнути на гачок. Це є. Давай ще. Глибина метрів, метрів, метр двадцять.
Бачу, два їдуть, штилі знакомі. Штилі в їх нові, білі штилища такі, <laughs> і ззаді в машині. Видно, сьогодні дзвоню, кажу, ну куди ви їздили, що там? Їздили в Бридню, брали телевізори, і в канаві там кидали телевізори, і, і немає все, риби нема. Не, не коротше, не клює. Не клює, не бере, не
Ну, вона, ну, вона не ходить. І ще в грудні там ловилася риба, а зараз не ходить вона.
Ну, аби ж ще да, у листопаді, да, воно замерзло. Та, та тоді взагалі б оху.
Ага. Там нормально і риба була, на удочку ловили. Це якось не було, не було, ну вже п'ять штук з лунки десь і взялося. <laughs> Таке, ну.
Я тут якось ніколи за свою життя окунців не ловив. Там понад міляком оцим у тебе ззаді, там плотва заходила була і забивалась на такий міляк, що на, на мілу. Ну, то було таке, от, ну, коротше, конець зими, таке, февраля конець. А зараз зими такі непонятні, що.
Ну там морози ще на тиждень добрі, там і дванадцять, і десять.
Ну, щось таке.
Підійшов до мене рибалка, поки з ним розмовляв, з однієї лунки там чотири чи п'ять окунів, чотири окуні витягнув. Ну так, лунка спрацювала, каже, ніде не клює, як посидів, не ловиться, не хоче. <laughs> Хоча риба ж є тут.
Ну, а я вирішив е, взяти іншу вудочку. Тут ще менша мормишка. Чорненька мормишка, спробую на неї. Воно хоч і в мороз на дрібні мормишки погано ловити. Це все примерзає, тягнеться, чіпляється, але чим гірший кльов, тим треба гіршу мормишку. Ой, меншу мормишку. А іншу вудочку поставив на стоячку, побачимо. Може, для стоячки треба на окуня черв'як. Звичайний гнойовий черв'як. Але це вже не сьогодні, а наступного разу. Може, спробую на стоячку. О, отакі справи. Ну, потрошку риба клює і вже нормально, вже якби процес пішов. Зараз ще наб'ю лунок і побігаю, пошукаю рибу. Живці клюють, а ну. Ні, не біла. Але ж мені живці не треба. Немає куди їх і посадити. Пліточка дрібна, а окунів немає. Там мормишка моя на окуня з великим гачком. Ну, як почне це молотити. А, ну, вже примерзла. Не можу підсікти просто. Оп, <laughs> бачили як? <laughs> Це плітка клює так. Це, це не окунь. Ну, ще може бути дрібна густірка. Все. Треба окунів мені. На камеру не хоче дибати. Ти бачиш? Не хоче. Ах ти ж, зараза така. Ну не хочеш, як хочеш. Я зараз піду знову лунки бити. Окунів шукати, поки ще є час. Сонечко сідає.
Одна плітка з лунки і на тому кінець фільму. Як воно так? І хоч колоти, хоч не колоти, не клює. Так, треба змінити локацію. Тут я вже все збив, таке решето, лунок, ну, двадцять п'ять тридцять, із яких піймав там, ну, вісім рибин всього-навсього. Поки є ще в мене десь годинка часу, я краще спробую в іншому місці половити. Лід товстіше на очах. Мороз весь день, плюс тут от лунки, вони замерзають швидко, і в цьому місці лід ще міцніше. Може, наступного разу буде краще, може взяти якісь стоячі вудочки на черв'яка, не знаю, побачимо. Ну от, така розвідка. Трошки риба клює, але не дуже. Хотілося б краще. Добре, я пішов на інше місце. В цьому місці лід притрушений сніжком, і це вже краще. Якщо є риба, я думаю, щось клювати буде. Там, де мене клювали окунці, кльов поганий, тому що лід прозорий, сонце світить, все видно, глибина півтора метра, ти сидиш, лід отакий. Риба тебе бачить і вона лякається. І тому, ну от, якби, що вдалося, то й піймав. Тут сніжок. Зараз наб'ю лунок і побачимо. А ну яка товщина. Яка товщина. Сантиметрів чотири-п'ять. Ну, десь п'ять. Може шість навіть. Нормально. Я сьогодні і на тоншому ходив. Немає кльову. Я багато лунок не перевіряв. п'ять штук. Ніде нічого. І потім же ж думаю, ну, давай дістану підводну камеру. Вже перевірю під кінець риболовлі. Є тут чи немає риби.
Перевірив, риби не бачив. От такі місця, де навіть маленька пліточка не плаває. Ну, морози йдуть. Я збираюсь додому, лід буде ще наростати, буде міцніший, буде більше місць для лову, можна буде кудись, навіть, я думаю, скоро вибратись на якісь місця біля Десни, де течія. Але вже без жерлиць, тому що починається нерестова заборона, все, я не, в цьому сезоні на Десні не половив. Не вийшло половити. Ну, нічого. Отаке було. Ну, не знаю, це не відкриття, це просто перший лід двадцять п'ятого року. Це не відкриття зимового сезону. Але лід став, і я зміг половити і щось піймати. А як у вас там з кригою? Були, ловили, пиш-, пишіть. Мені буде цікаво почитати. Дякую за увагу, до зустрічі.